Вправа тисяча сто сорок п'ять. Запишіть у відсотках. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Щоб це записати у відсотках, ми пригадуємо, відсоток – це сота доля одиниці, то це означає, що ми маємо помножити на сто. Пишемо, що це дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде п'ятдесят вісім відсотків. Є. Переходимо до другого завдання нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, множимо тоді на сто відсотків, пишемо нуль цілих вісім десятих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде вісімдесят відсотків. Переходимо до третього завдання нуль цілих вісім сотих. Щоб перевести нам у відсотки, потрібно помножити на сто. Отже, записуємо, що це дорівнює нуль цілих вісім сотих, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде дорівнювати вісім відсотків. Є. Переводимо, переходимо до четвертого завдання. Бачимо нуль цілих вісім тисячних. Щоб перевести відсотки, треба помножити на сто. Бо відсоток – це сота доля одиниці, то це буде нуль цілих вісім тисячних, що множиться на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих вісім десятих відсотка. Переходимо до п'ятого завдання. дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, знов таки множимо на сто, пишемо, що це дві цілих п'ять десятих, що множиться на сто відсотків. І тоді це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде двісті п'ятдесят відсотків. Переходимо до шостого завдання десять. Ну що ж, щоб перевести десять, нам треба помножити на сто. То ми пишемо десять, що множиться на сто відсотків, тому що одиниця це у нас сто відсотків. Ну і це тоді дорівнює. десять, що множиться на сто, це буде тисяча відсотків. Ну що ж, ось таке завдання на переведення десяткового дробу в відсотки. На цьому вправу завершено.